Доброго дня. Сьогодні відкрили наш буряк. Вдень трошки дали йому сонечко, що він злапав, а сонечка не було, тільки дощі пішли знов пару разів, та й на вечір трошки пропололи, щоб вже починає трава лізти всяка, та й ще завтра разочок відкриємо, та й дополимо до кінця, та і певно, що пройдемося три двадцятки і дамо трошки бору йому ще. Але цей трошки на листя прихватив мороз. Не на всіх, на деяких є трошки злапало, так що тут такі ось такі вже рядочки файно видко. Але морози свої зробили, вже вон все здав його повністю відкрити, щоб трохи, але тепла нема, так що такі то у нас справи. Вона наша воздушка теж потягнулася. І от такі от справи.